І так, тема сьогоднішньої пари – односмугова передача та методи односмугових, односмугової передачі, їх класифікація. При аналізі потужності амплітудно модульованого коливання зазначається, що лише незначна частина потужності витрачається на випромінювання корисної інформації, яка закладена в верхній та нижній боковій смузі. Значну частину потужності приходиться витрачати на несучу частоту, яка ніякої інформації не несе. Я не зря просила вас, щоб ви освоїли побудову і розрахунок спектру амплітудно модульованого коливання. Я хотіла, щоб ви звернули увагу на те, наскільки сильно відрізняється по потужності сигнал несучої, який буде зберігатися в спектрі амплітудно модульованого коливання, та сигнал нижньої або верхньої бічної. Також хотіла вашу увагу звернути на те, що за енергетичними показниками, як верхня, так і нижня бічна, вони мають однакові значення. Тобто відносно потужності вони рівнозначні. Значить, таку е, ідея, як здійснення передачі на одній боковій смузі, виникла вже давно і була запропонована в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Шулейкіним. Він зробив аналіз амплітудно-модульованого коливання. Ідея передачі інформації на одній боковій смузі полягає в тому, що в схемі радіопередавача з амплітудною модуляцією спочатку усувають несучу частоту, а потім і одну з бокових смуг, ну, переважно нижню бокову смугу, а випромінюють лише верхню бокову смугу. Значить, якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що це спектр амплітудно модульованого коливання, це частота несучого коливання, і ви бачите нижня бічна і верхня бічна. Значить, частині з вас, коли ви робили е, самостійну роботу вдома, і е, тоді, коли ми з вами розбирали на дошці, то комусь попало, що низькочастотний сигнал складається з однієї спектральної складової, а декому попався діапазон. Тут так само представлена вже не одна інформаційна частота, а діапазон інформаційних частот. І ви бачите, що нижня бічна розміщується вліво від частоти несучого коливання, а верхня бічна вправо. І відстоять вони від несучої, ще раз наголошую, на одній й тій самій відстані. Зверніть увагу, якщо ми будемо передавати сигнал обидві бічні і ще й несуче коливання, то він займе від мінімальної частоти до максимальної і буде дорівнювати, ширина цього спектру буде дорівнювати подвоєному значенню максимальної частоти спектру інформаційного сигналу. Якщо ми використаємо тільки одну бічну, то виявиться, що ширина, яка буде займатися цією бічною смугою, складатиме рівно ширину спектру інформаційного сигналу. Здійснення такої, таким чином, здійснення такої передачі дозволяє, перше, різко збільшити корисну потужність випромінювання переданої інформації. Ну, оскільки несуча частота і частота однієї з бокових смуг вже не випромінюються. Значить, звичайно, в радіоприймачі приходиться відновлювати як несучу, так і подавлену одну бокову смугу, що ускладнює його конструкцію. Це буде недоліком. Значить, перша частина збільшення корисної потужності випромінювання – це перевага, а те, що ускладнюється конструкція радіоприймача, до його складу необхідно включити генератор несучої і помножувач, помножувач, який буде помножувати цю, відно-, цю відновлену несучу в приймачі і на бокову прийняту смугу. Також здійснення такої передачі дозволяє зменшити смугу пропускання каскадів радіопередавача. Ну, звісно, це більше, ніж в два рази. Це підвищить коефіцієнт підсилення каскадів із-за збільшення добротності їхніх контурів, а також збільшить е, співвідношення сигнал-шум, оскільки значно менше складових шуму потрапить в робочу смугу, оскільки вона буде вузькою. Теоретичні викладки показують, що при цьому можна збільшити потужність випромінювання в шістнадцять разів. Також здійснення такої передачі дозволить збільшити щільність каналів радіопередавача більше, ніж як в два рази. Значить, ну ви бачите, що на цій смузі частот ви може поміститися три таких смуги. Ну, от зараз ми більш наглядно на це подивимось, якщо зробимо ось таке.
Це приберемо. І ось бачите, якщо ми їх наблизимо один до одного, то можна буде побачити, ми зробимо таку ширину, як одна бічна. Тепер посунемо, що у нас це вийде. Ось. Дивіться, якщо зробити захисні інтервали меншими, то влізе приблизно три таких смуги в одну смугу частот, яку необхідно було виділити при передачі обох бічно, бічних амплітудно модульованого коливання. І так, необхідно відзначити, що професійний радіозв'язок в основному ведеться на одній бічній смузі. Тобто магістральний, комерційний, спеціальний зв'язок теж ведеться на одній бічній. І за зазначених вище переваг такої передачі. Радіомовлення ведеться при повному амплітудно-модульованому сигналі, оскільки в іншому випадку схема і конструкція радіоприймача для прийому і обробки різко ускладнилась би. Це приведе до подорожчання таких приймачів і е, небажанні користувачів їх купляти і, відповідно, прослуховувати сигнали, які передаються засобами радіомовлення. І переходимо до, власне, які ж методи ми будемо мати для здійснення односмугової передачі. Для перед тим, як розглянути ці методи, ми з вами повинні розглянути схеми балансних модуляторів.
Ну, почнемо з однієї, яку розглянемо більш докладно. Цей модулятор дозволяє здійснити амплітудну модуляцію з одночасним усуненням несучої частоти. Ну, одна з найпоширеніших схем балансного модулятора зображена тут перед вами. І характеристика цієї схеми. Значить, в цій схемі в якості нелінійних елементів використовуються високочастотні діоди В Д один та В Д два. Якщо робоча точка А вибрана при напрузі У Д, що дорівнює нулю, то подача напруги на вхід зразу викличе появу струму. І е, це, величина цього струму буде пропорційна зміні струму при проходженні прямолінійної ділянки характеристика, характеристики. Квадратична зміна струму при проходженні квадратичної і, відповідно, квадратичну зміну струму при проходженні квадратичної ділянки характеристики. Значить, ось тут залежність, якщо напруга буде в межах от десь до цієї точки, то буде проходити, струм матиме квадратичну складову. Якщо після неї, ми можемо це сприйняти як пряму і, відповідно, буде пропорційна зміна струму. На вхід схеми подається напруга несучої частоти У з індексом омега мале. Вона буде прикладатись до діодів В Д один та В Д два. Ну, ви бачите, що є з'єднання, яке дозволяє під'єднати цю напругу до діодів В Д один та В Д два. Вона прикладати, прикладатиметься до цих діодів синфазно, оскільки блокуючі кон, е, конденсатори, ось вони, ці два блокуючі конденсатора, будуть коротко, е, на, е, утворювати коротке замкнення на частоті омега мале. Крім того, на схему подається через низькочастотний модулюючий трансформатор. Ви бачите, він відрізняється наявністю осердя.
то низькочастотний буде подаватися у вторинну обмотку, яка має середню точку. Причому ця середня точка буде заземленою. Тому напруги омега, У омега велике будуть прикладатися в противофазі відносно корпусу і рівними по амплітуді. Навантаженням цієї схеми є паралельний контур Л К Ц К, який налаштований на несучу частоту омега і має достатню смугу пропускання для формування амплітудно модульованого коливання. Значить, з теорії відомо, що тільки перша гармоніка утвореного складного сигналу при амплітудній модуляції матиме амплітуду, що змінюватиметься пропорційно до зміни миттєвого значення модулюючого низькочастотного сигналу. Високочастотна низькочастотні напруги відносно кожного з діодів ввімкнені послідовно, тому на діодах утвориться напруга, яка може бути визначена ось за такими формулами. Значить, напруга, яка прикладається до діода В Д один, буде складатись, значить, В Д один ось у нас, В Д один, буде складатись з високочастотної напруги У омега маленьке і низькочастотної напруги, яка буде прикладатись у фазі, що поступає з оцієї обмотки, вторинної обмотки трансформатора Т один. Напруга на діоді В Д два буде алгебраїчною сумою високочастотної напруги і напруги, яка буде прикладатися з оцієї напівоб-, вторинної напівобмотки трансформатора Т один. Значить, якщо ми зафіксуємо якийсь момент часу, і струм буде протікати знизу до верху, то тут буде плюс, тут мінус, тут плюс, а тут мінус. І ви бачите, що відносно діода, цей, на цей діод подаватиметься на анод мінус, а на цей діод подаватиметься на анод плюс.
Значить, таким чином, один з діодів матиме напругу суми низькочастотних, низькочастотного і високочастотного коливання, а другий діод матиме напругу різниці цих же самих коливань. Значить, струми в обох діодів у навантаженні цього контура, в цьому контурі Л К Ц К протікають назустріч один одному, то сумарний струм представлятиме собою різницю струмів, які протікають через діоди В Д один та В Д два. Значить, таким чином, струм буде складатися з двох складових – низькочастотної з частотою омега та високочастотної з частотами омега маленьке плюс омега велике та омега маленьке мінус омега велике. Ми це з вами розбирали щодо напруги. А ми знаємо, що якщо контур налаштований на якусь частоту, він має чисто активний опір, і тому ми можемо все те, що ми говорили з вами про напругу, сказати про струм. І відповідно до того, що налаштування контура здійснюється на несучу частоту, то низькочастотна складова на контурі виділятися не буде. Якщо такий контур має необхідну смугу пропускання, то на ньому будуть виділятися струми з частотами омега плюс омега велике та омега мінус омега велике. Ці дві частоти є ніщо інше, як верхня бокова і нижня бокова частоти амплітудно модульованого коливання. Значить, таким чином ми можемо сказати, що в схемі буде здійснена амплітудна модуляція. В складі струму буде присутня складова з частотою омега, що говорить про подавлення несучої частоти амплітудно модульованого коливання. За рахунок того, що амплітуди цих сигналів, від, які проходять через В Д один та В Д два, будуть однаковими, а напрямок їх або зсув у нас буде протилежним, або між ними буде фазовий зсув сто вісімдесят градусів. Таким чином, за допомогою цієї схеми буде здійснена амплітудна модуляція з одночасним подавленням напруги несучої частоти. Значить, при подачі низькочастотного спектра керуючої напруги з частотами омега мінімум від омега мінімум до омега максимум на виході балансного модулятора створюється верхня бокова смуга з частотами омега мале плюс омега мінімум до омега мале плюс омега максимум і нижня бокова частота з частотами омега мінус омега максимум до частоти омега мінус омега мінімум. Недоліком такої схеми на діодах є незначний коефіцієнт передачі по напрузі, він буде меншим одиниці, так як діоди не дозволяють здійснити підсилення сигналу. Значить, для усунення цього недоліку в схемі замість діодів можна використати транзистори. Про ці схеми ми поговоримо з вами на